Знаєте, в Євангелії Христос говорить, що будьте прості, як голуби, і мудрі, як змії. І знаєте, надзвичайно, дуже часто люди думають, ну, бути простим, як голуби. Ми знаємо, що голуб – це чиста тварина, вона проста. А от чому Христос так превозносить змію? У нас дуже часто змія асоціюється з чимось поганим. Але що Христос хотів сказати цими словами? Змія, коли бачить небезпеку, вона завжди старається сховати свою голову, щоб не, їй ніхто не завдав якоїсь шкоди і саме її голові. Так само і віруюча людина, вона завжди повинна в собі берегти свою віру. В першу чергу людина повинна берегти свою віру. Ви знаєте, що таке віра? Це саме дорогоцінне, що ми маємо. Ми можемо сказати, що здоров'я саме дорогоцінне, але це не так. Ми сьогодні здоров'я маємо, пройдуть роки, в нас вже буде не те здоров'я. Чи ми, не дай Бог, попадемо в якусь аварію, в нас може бути вже і не бути того здоров'я. Можемо сказати, що багатство саме дорогоцінне. Но ні, багатство сьогодні є, а завтра тебе прийшли, обікрали, і ти вже нічого не маєш. А віра – це те, що дає нам не тільки сьогоднішнє і теперішнє, а те, що дає нам вічне. Віра нам може подарувати Царство Небесне. Віра нас може привести до раю. Віра нас може з'єднати з Богом. І ми, дорогі брати і сестри, ось завжди повинні бути такими простими, як був святитель Спиридон. І во всьому, і завжди берегти свою віру. Тому що, завдячуючи нашій вірі, і живучи по тій вірі, якій нам навчив Ісус Христос, живучи по Євангелію, ми можемо попасти в рай. Поможи нам, Боже!